Привіт! Привіт усім малятам! Я, Іскорка Бринь, рада знову бачити вас в творчій майстерні Антошка. Ми сьогодні з вами будемо ліпити самокат. Це улюблений вид транспорту як у малечі, так і у дорослих. Тож починаємо. Беріть з собою гарний настрій та кольоровий пластилін. Але спочатку пальчикова гра, пальчикова сім'я.
Пальчик стільки справ зробив. З цим братком у ліс ходив, з цим братком він суп варив, з цим братком він кашу їв, з цим братком пісні співав, з цим братком казки читав. А тепер, малята, повторимо ще раз. Пальчик стільки справ зробив, з цим братком у ліс ходив, з цим братком він суп варив, з цим братком він кашу їв, з цим братком пісні співав, з цим братком казки читав. Молодці, малята!
У мене самокат буде синього кольору, а у вас може бути будь-якого. Спочатку брусок пластиліну нам потрібно ось так розрізати. Цю частину відкладаємо, ми потім з неї зробимо руль. А з цієї частинки ми зробимо два колеса та раму. Ці два маленьких шматочка потрібно розім'яти і скатати з них кульку. І ось так розплескати. Це і будуть коліщата. Серединку коліщат прикрасимо білим пластиліном. Все так само. Відщіпуємо білого пластилінчику, робимо кульку, приліпляємо до колеса та розплескуємо. І так з одного та з іншого боку.
Тепер робимо раму. З однієї та з іншої сторони робимо ось такі насічки. Вирізаємо і отримуємо ось такий отвір. Сюди ми будемо кріпити переднє та заднє колесо. Тепер робимо руль. Беремо брусочок той, що ми спочатку відрізали, і зверху ось так його надрізаємо. Приліпляємо до самоката. Стекою згладжуємо усі нерівності. А з білого пластиліну ми зробимо ліхтарик на руль, а також гальмо. Для цього ми візьмемо білий пластилін, скатаємо дві маленькі кульки, з однієї зробимо ліхтарик, а іншу скатаємо ось таку ковбаску. Потім її трішечки розплескаємо і приліпимо над заднім колесом. Ось такий сьогодні, малята, ми з вами зліпили агрегат. Кольоровий самокат. До нових зустрічей, малята! До побачення!